Слава Україні! четверте квітня на календарі і розпочинається сімсот сімдесят перша доба нашої боротьби за свободу та незалежність. Цієї ночі окупанти вдарили по Україні двадцятьма безпілотниками. У Харкові є загиблі. На Кам'янеччині ліквідували пожежу в лікарні. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Тяжка ніч для Харкова. Росіяни атакували житлові квартали шахедами, четверо загиблих. Один з безпілотників влучив у чотирнадцятиповерховий будинок. Там загинула шістдесятидев'ятирічна жінка. Під час повторної атаки в іншому районі міста загинули троє рятувальників. Також серед постраждалих медсестра екстреної медичної допомоги. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Загалом медичну допомогу надали дванадцятьом постраждалим. Пошкоджені три багатоповерхівки, три одиниці пожежно-рятувальної техніки, два автомобілі швидкої допомоги і лікарня. Окупанти вдарили по Україні двадцятьма безпілотниками цієї ночі, повідомляє Генштаб. п'ятнадцять з них були націлені саме на Харків. Загалом сили П П О знищили одинадцять ударних Б П Л А. ГУР спростовує ворожі вкидання про нібито підготовку Росії до наступу на Харків. У ГУР заявляють, що наразі не фіксують формування ударних російських угрупувань для повторних нападів на Україну. Речник ГУР Андрій Юсов зазначив, що такими чутками про наступ на Харків ворог намагається посіяти панічні настрої всередині країни. Це російська інформаційна психологічна спецоперація, наголосив Юсов. двадцять дев'ятого березня двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Малинівка Чугуївського району Харківської області загинув Петро Володимирович Мартинюк, сімдесят другого року народження. Про це повідомили у Старосинявській селищній раді. Військовослужбовець з початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на військову службу до Збройних сил України саме двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Старосинявська територіальна громада висловлює щирі співчуття батькам захисника, трьом його синам, котрі зараз проходять службу в Зе Ес У, та усій родині героя. Вічна слава та пам'ять. На Кам'янеччині ліквідували пожежу в лікарні. Займання у багатопрофільній лікарні в селищі Нова Ушиця на Кам'янеччині сталося вчора, третього квітня, в середині дня. Попередньо причиною пожежі називають коротке замикання електромережі. Внаслідок надзвичайної події травмованих та загиблих не було. Як повідомили у головному управлінні Де Ес Ен Ес, на момент прибуття надзвичайників палала покрівля будівлі. Однак існувала загроза перекидання вогню на решту будівлі. Вогнеборцям довелося гасити займання на площі у п'ятдесят квадратних метрів.
До прибуття пожежників, хворих та персонал з медичного закладу евакуювали. Допомагали ліквідувати пожежу бійці місцевих пожежних команд з сіл Куча, Заміхів та Капустяни Новоушицької тергромади. На Хмельниччині затримали чоловіка, який незаконно перевозив зброю та боєприпаси. Правопорушнику в його правоохоронці Хмельниччини виявили гранати, автоматичну зброю та велику кількість патронів. Слідчі оголосили підозру за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Як повідомили у поліції Хмельниччини, автомобіль «Нісан», яким керував двадцятишестирічний мешканець Львівщини, днями зупинили на території Хмельницької громади. У транспортному засобі виявили близько десятка гранат, автомат та чимало різнокаліберних патронів. Наразі правоохоронці встановлюють походження боєприпасів. Це були найактуальніші новини на цей ранок. Ми бажаємо нам усім перемоги і якомога більше добрих новин. Підтримуємо Збройні Сили України словом, ділом та донатом. Тихого, мирного і переможного дня. До зустрічі в ефірі.